Гривень. Мені хотілося б задати запитання прем'єр-міністру, колишньому прем'єр-міністру Азарову. А він би не хотів жити на мінімальну пенсію, на мінімальну зарплату. Як би він прожив цей 2013 рік? І прикро, дуже прикро, що в цій студії зараз його немає. Тому що одна ситуація, коли вести розмову без своїх політичних опонентів, тому що я розумію, вам би хотілося задати це запитання, а ми би мали таку можливість і отримати чітку відповідь. Тепер давайте підемо по конкретним заробітним платням. Тут, напевно, є тут хтось з вчителів чи лікарів? Ну, напевно, маєте родичів. Маєте. 52 роки. Скажіть, будь ласка, скільки у вас заробітня платня? 1200 гривень. А відповідно до тарифної сітки, це у вчителя. Відповідно до тарифної сітки, яка затверджена Міністерством освіти і науки, знаєте, скільки цій людині не доплачують у 2013 році? Від 700 до 1200 гривень, в залежності від стажу і в залежності від того, скільки людина працює в школі. Чи наші вчителі будуть думати про те, щоб діти були освічені, щоб займатися навчальним процесом, при тому, що заробітної платні вистачає рівно на перших 10 днів після виплати цієї заробітної платні? Чому прем'єр про це не розказав?